Хотілося в Харкові, але, ну, так, довелось прийняти це, що ми йдемо в перший клас у Франківську, а там буде як буде. У нас був варіант поміняти квартиру, і, ну, там обставини так складалися, і тому ми тягнули просто до останнього з тим, щоб понести документи в школу. І я вже прийшла буквально в останні дні серпня і, чесно кажучи, боялася, що зараз мене відправлять за руським кораблем. Але я прийшла, і навіть не тому, що я переселенка, я навіть не називалася такою, а просто нормально прийняли і сказали, що від мене треба, які документи. А вже потім, коли дізналася, що я переселенка, ну, ставлення не змінилося, таке саме приязно, нічого не можу сказати. І я прийшла, принесла документи, ми пройшли медкомісію, принесла документи, його записали в клас і все. У мене не було критеріїв, тому що ми зараз в такому стресі, і що я би не хотіла там жодних ускладнень. Нашу школу видно з вікна, мене це цілком влаштовує. Я довіряю фахівцям, які там працюють, бо я вчительська донька, і я розумію, який має бути вчитель. І наша перша вчителька, у мене склалися лише приємні враження.